Вітаю! У цьому відео я представлю вам нову теорію будівництва Великої піраміди. Розглянемо її архітектурну структуру, символіку та маловідомі інженерні рішення. Коротко про себе. Мене звати Дмитро. За освітою працюю у сфері ай ті. На протязі вже більше семи років я досліджую архітектуру стародавнього Єгипту, зокрема архітектуру пірамід, та пропоную вам новий погляд на будівництво Великої піраміди. Окрім цього, займаюся, зокрема, й дослідженням Тори або П'ятикнижжя Мойсея та намагаюся знайти взаємозв'язок між сакральною архітектурою пірамід та Торою. Тому відповідного матеріалу за всі ці роки зібрано дуже багато і запевняю, що вам буде це цікаво. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, буду вам дуже вдячним. Отже, які теми я хочу дослідити в цьому відео? Перше. Сакральна геометрія та архітектурний символізм Великої піраміди. Розуміння форми як відображення космологічних і духовних концепцій, геометрична структура як основа священного простору. Друге. Сім основних рівнів піраміди, принцип модульного будівництва, співвідношення одинадцять на сім. Поділ піраміди на сім ключових горизонтальних рівнів, логіка модульного зведення та її вплив на стійкість конструкції. Третє. Дві піраміди в одній. Триярусна мастаба як основа піраміди. Нижня структура – масивна триярусна мастаба, перехід від мастаби до повної пірамідальної форми. Четверте. Зовнішні частини як тіло піраміди, включно з облицювальним матеріалом. Роль облицювальних плит у формуванні зовнішнього вигляду, технічні та символічні функції оболонки. П'яте. Противагова система та приховані шахти. Інноваційні методи підйому блоків за допомогою противаг. Значення прихованих каналів у процесі будівництва. Та шосте. Розвантажувальні секції камери царя, поетапне встановлення, технологія монтажу п'яти розвантажувальних камер, розподіл навантаження і захист поховальної камери.